Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас словом підбадьорення з міста Шарлотт. Якщо бути більш точнішим, то з аеропорта маю через 2 години виліт до Європи, до Мюнхена. Потім пересадка в Мюнхені до міста Клуж, з Клужа. Там вже чекає мій автомобіль, будемо їхати з моїм асистентом, з братом у Христі, з Олексієм до Чернівців. В ці короткі 5 хвилин я хочу дати вам меседж, післання, яке буде хорошою духовною їжею у всякий час. Я назвав це підбадьорення такими трьома словами. Скажи ні страху. Страх – це серйозна зброя, яка руйнує нас зсередини. На основі страха люди вибудовують невірні життєві плани, очікування, орієнтири. І сьогодні я би хотів, щоб ви почули це післання серцем. Адже страх паралізує здоровий аналітичний розум, біблійний розум. Людина, яка в страху, вона не може обновлювати розум словом. А нам вкрай важливо обновлювати розум словом. Слово витісняє всякий страх. Витісняє все, що насадив не Отець Небесний. І сьогодні я хочу, щоб ці слова, вони загорілися у вашому серці. І ви побачили світло. Нехай надія вогнем запалиться, Божим вогнем запалиться в вашому серці. Нехай мир Божий запанує в ньому, в ім'я Ісуса Христа після цих слів. Якщо ви боїтеся через хворобу, яка є у вашому тілі, прямо зараз скажіть, хвороба не приліпиться, не причепиться, не матиме руйнівної сили в моєму тілі. Вона піде геть в ім'я Ісуса Христа. Скажіть це. От прямо зараз скажіть це. Можете навіть на паузу поставити і скажіть це. Хвороба не приліпиться, не причепиться, не зруйнує моє тіло в ім'я Ісуса Христа. І я наказую тобі страх, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. Нам потрібно бути людьми, які возгрівають в серцях віру і противляться всьому, що не від Бога в своєму житті. Коли ми маємо таку позицію страху, немає за що зачепитися, ми говоримо «ні» страху. Я сьогодні разом з вами говорю «ні» страху. Страх не буде руйнувати моє життя. Страх не буде руйнувати ваше життя, якщо ви приймете це післання вірою. Ми не отримали духа страху. Ми отримали дух віри, дух сили, дух любові Божої, здоровий розум. Це те, що нам належить, тому ми будемо сповідувати це сьогодні. Тому ми будемо противитись страху і будувати своє життя за Божим планом, а не за картинами, які малює нам диявол через страх. Страх – це духовна зброя. Звичайно, я не кажу про страх Божий, про благоговіння перед Богом, про духовну таку Чутливість – це нормально. Це не той страх, який нас руйнує, це той страх, який нас збудовує, страх Божий. Я би назвав цей страх благоговінням, повагою до Бога. Але є демонічний страх, який робить людину хворою. Хворою в своєму розумі в першу чергу. Робить людину зажатою. І саме цей страх, він приводить людину в рабство. І саме рабство, воно є тим, що обмежує людину в відносинах з Богом. Бог прийшов дати волю, свободу кожному, хто сьогодні проживає на цій землі, кожному, кого диявол загнав через страх в рабство. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб це слово ожило сьогодні для вас, щоб ви, де би ви його не чули, щоб ви прийняли його вірою і побачили результат в ім'я Ісуса Христа. Я сповідую разом з вами, що Христос є вашим Спасителем. Скажіть, Христос мій Спаситель, Христос моє уповання, Христос є моя дорога, Він є життя. І я ні на що інакше не згоджуюся. Життя моє у Ісусі Христі, моє життя належить Йому. Я буду величати Його, я буду превозносити Його, я буду славити Його на всякому місці. Тому я сьогодні кажу страху – ні. Я сьогодні кажу «да» Господу, я сьогодні кажу «да» здоровому розуму. Я сьогодні проголошую мир Божий в своє серце. І мир Божий панує в моєму серці, панує в моєму житті. І я прославлятиму Господа Ісуса Христа на всякому місці. Слава Йому навіки. І я зараз молюся за тих людей, які мають неміч в тілі, і ви не маєте відваги зараз стояти в вірі. Просто приймайте цю молитву, і нехай чудо стане результатом цієї молитви і вашого з'єднання в вірі. В ім'я Ісуса Христа я наказую болі, слабкості, хворобі піти з тіла кожної людини, яка чує ці слова, в ім'я Ісуса Христа. Нехай зцілення від Господа явиться могутнім чином, прославляючи Господнє ім'я у вашому житті і у вашому тілі. Амінь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.